Дорогі брати і сестри, сьогодні ми зустрічаємо вимушених переселенців з Херсонської області. Ми знаємо, що сталося на Каховській ГЕС, де внаслідок підриву дамби Російською Федерацією були знищені багато сел, домівок та люди не мають куди подітися. Дуже критична ситуація знаходиться на лівому березі, там, де окупована територія, яку окупували російські війська, і, на жаль, ми не можемо допомогти цим людям. І ми бачимо, що там евакуація не працює. Сьогодні ми дуже вдячні Департаменту з охорони здоров'я та службі з надзвичайних ситуацій, яка сьогодні дуже гарно спрацювала, та ми бачимо, що всі люди, які бажають покинути ті міста, які затоплені, вони сьогодні доставляються сюди, в місто Одесу. А ми вже, як небайдужі православні християни, допомагаємо їм знайти домівки та надати їм фінансову допомогу. Ми також вдячні вам, дорогі брати і сестри, за те, що ви також небайдужі. І сьогодні, хоч і дуже скрутний час, та всі ми потерпаємо від наслідків війни, яка йде на території нашої країни, ви сьогодні допомагаєте нам та відправляєте свою фінансову допомогу на наш благодійний фонд «Покров та милосердя». І ми маємо можливість за ваші кошти, за вашу допомогу допомагати і другим людям. Сьогодні ці люди, які приїхали до нас завдяки фонду «Допомагаємо», поїдуть далі в наш Успенський монастир, де знайдуть для себе прихисток та тимчасове житло.
А я знаю, що там случилось. Наводнение, то и все.
В 2:30 рвануло, а сирена только завыла 7:30 утра. И все в воде оказались, и вещи, <laughs> и животные, и еле животные на улицу наверх вытащил. А все вещи остались на Чайковского. Сейчас Чайковского заполнена водой, по крыше полностью. Чайковская, Краснознаменная, Антоновка вся, ну и разбита, кстати. Город побит здорово, и каждый день бомбят ну, где-то с 9 утра и до глубокой ночи.
Бомбят минами с того берега на этот, бомбят не катюшками, те самые, ракетами. Вот. Никакой совести. И бомбят каждую минуту снаряд, минуту снаряд, минуту снаряд. А особенно пострадали остров, потому что там видно, остров, судостроительный завод, судоремонтный завод, Чайковского, вот это вот, там я и живу. И все это сейчас залито водой.
Как узнали про эвакуацию?
Гидропарк. По телефону.
Позвонил вам кто-то?
Нет, сообщение было по телефону.
Ребята скинул.
Вот, что все мы на эвакуацию. И я сегодня вот уехал. Все. Дорогие одесситы, от лица херсонцев, благодарим вас за тот прием радушный, который вы нам организовали. Большое вам спасибо.
Ось ми привезли наших братів та сестер, наших громадян до нашого чоловічого Успенського монастиря. Ви бачите, які тут умови. Все, що потрібно для комфортного життя. Є і кроватка, і диванчик, і є де помитися, попрати свою одежу. У цих людей не залишилось нічого, бо багато людей питають вже сьогодні, чим ми можемо допомогти. Ми просимо вас відсилати кошти на наш благодійний фонд. Номер благодійного фонду нашого «Покров та милосердя» ми вказуємо тут. І ми хочемо надавати іменно фінансову допомогу цим людям, бо в них не залишилося нічого. І вони самі знають, що їм найбільш потрібне в цей час, чи може якісь речі, чи кудись поїхати далі до родичів, чи якось облаштовувати своє вже нове життя, бо їх домівки зруйновані. Якщо дасть Бог і ця вода відступить, то їм потрібно буде розбудовуватися заново та розбудовувати своє життя. Ну, мені здається, що ми дуже добре підготувалися за цей час, щоб прийняти наших постраждалих співгромадян, наших братів та сестер. І ви бачите, що умови дійсно дуже добрі і ми чекаємо. Якщо ви знаєте людей, які постраждали та чекають на евакуацію, також звертайтеся на наш телефон гарячої лінії, і ми залюбки їм допоможемо завдяки нашим друзям із різних благодійних фондів, які сьогодні відправляють автобуси. Це фонд «Допомагаємо», який направив 5 автобусів, які вже вивезли людей, і от деяку часть цих людей ми вже розмістили.
Доброго дня, мене звуть Дмитро, проживав в місті Херсон. Привезли в Одессу, ребята молодцы, хорошие.
Благодарен очень, щоб вивезли з Херсона, бо там затопило все. З Антонівку, острів, немає города. Привезли в монастырь, поселили. Большое спасибо, что дали возможность хоть пожить.
Дорогі брати і сестри, Українська православна церква, Одеська єпархія завжди поруч, завжди зі своїм народом. Та в цей скрутний тяжкий час ми як ніколи маємо показати свою згуртованість, те, що ми єдині в нашій країні, те, що ми справжні православні християни. І маємо згадати слова Господа нашого Ісуса Христа, що якщо хочете зробити мені, зробіть тому, хто біля та поруч з вами страждає. І саме в цей час, коли люди потребують допомоги, і ніхто не допоможе, як ми з вами, своєю згуртованістю і тим, що в нас є. Коли ми їм допомагаємо, допомагаємо самому Христу, і Царство Небесне буде будуватися вже тут, в цьому світі. Це була Одеська єпархія. Підписуйтесь на наші канали, соцмережі та ставте лайки, діліться цим відео для того, щоб багато людей побачило і може побачити саме той, хто потребує допомоги, чи хто хоче також долучитися до допомоги другим людям.